Привіт вам з хутора Пахарі. Доброго дня. Я поступово виводжу з обігу ось цю ділянку маминого городу. Сюди, звісно, дозволено ходити Арчикові, тому що ми перетворюємо цю діляночку на квітник і ще планую все-таки ягідник тут зробити. Мені е, замало смородини, мені замало порічок. Е, от, тому, а зараз ми е, перед, робимо квітничок, звісно, е, такий от бордюрний, вздовж стежки. Арчик, можливо, ти відійдеш і все-таки подивилися, значить дивись. Що саджаємо першим рядом? Що я висадила вже першим рядом? Першим рядом висадила хосту. Прекрасна бордюрна рослина, тому що швидко вегетує, швидко розростається, не вимагає такого от ґрунтовного догляду. Якщо є напівтінь, якщо є тінь, взагалі ідеально росте. Якщо сонце, звісно, потребує поливу, інколи підгорає, тому що все-таки це від природи рослина. Ти би якось от головою повернувся, ти розумієш, що ти стоїш і всі дивляться на, от, на твою, на твою, на твого хвостика, да? Я би так, а то би я сказала на дупу, насправді. От, е, тому що це далекосхідна рослина, яка, власне, рослина лісова, тобто вона під кронами дерев е, зростає в природі, тому, звісно, тіні на півтінь – це, що називається, її історія. Ти намагаєшся мене звалити, да, сьогодні, Арчик? Ну, добре. А, от, це її історія. Хоста е, подобається мені дуже своєю витривалістю, своїми, своєю цією широкою кроною. Коли вона розростається, вона е, стає таким борцем з бур'янами, я би сказала, да, Арчик? Другим рядом пішли у нас іриси, або, як кажуть у народі, півники, тому що безкоштовний матеріал посадковий у нас, відверто кажу, у нас немає грошей на наш сад, у нас немає грошей на це, тому що, ну, тому що такі обставини, да? Нам є куди їх витратити кошти. Ем, що важливо при посадці ірисів? Не заглиблювати цибулину. Тобто цибулина, для того, щоб було цвітіння, треба цибулина, щоб була максимально близько до поверхні ґрунту. Іриси у нас мають бути такого глибокого, красивого, фіолетового, насиченого кольору. Принаймні так має бути. І третім рядом я все-таки планую посадити гібіскуси. Сьогодні буду це робити. У нас також свій посадковий матеріал гібіскусів. У нас великий кущ, який дав багато-багато сіянців цього року. Такий він рожево-фіолетовий, не дуже насичений, доволі світлий. І, власне, така от має бути кольорова гама від білого до фіолетового, до рожевого. Вони не цвістимуть, звісно, одночасно, але будемо бачити, як все це діло виглядатиме. Зараз я є, <laughs> стала таким пропагандистом взагалі гібіскуса з огляду на зміну клімату, з огляду на те, що у нас надзвичайно спекотне літо і не перше, і не друге поспіль.
А гібіскус сирійський, гібіскус деревовидний, він доволі витривалий, доволі непогано витримує спеку і навіть без поливу, і довго квітне, довго квітне, що важливо. Тому до праці, до праці. Досить Олю валити на землю. Досить. Біжи собі. Біжи. Отак от. Саджанці гібіскусів я викопую з максимально великою кореневою грудкою. Це, ну, важливо, власне, для будь-якої рослини. От, у них стрижнева коренева система, ось тут, тут добре видно, да, але є і ось такі от поверхневі корінці. Саме завдяки цьому стрижневому довгому корінцю вони витримують спеку, тому що можуть добратися до води. І, звісно, в посадкову ямку покладу трошечки, зовсім трошечки калійно-фосфорних добрив. Азотні нам зараз не потрібні взагалі, тому що, тому що у нас осінь, да, вегетація, інтенсивний ріст нам не потрібні, а потрібне укорінення хороше. Ось тому ось так і будемо робити. Арчі, іди від гібіскуса. Іди звідси. Іди звідси. Ось вони, наші свіжо посаджені гібіскусята. І більшенькі, і меншенькі. Я їх вирішила не дискримінувати через розмір. Тим більше, що меншенькі, вони краще вкорінюються, звісно. Ось так от. І будемо дивитися, що буде далі. Звісно, у перший місяць свого життя, з огляду на погоду, дуже-дуже суху, їм знадобиться полив. Але, в принципі, час для висаджування уже у нас кінець вересня, жовтень, уже, в принципі, час непоганий, але можна в ідеалі ще дочекатися і, і навіть кінця жовтня, і навіть листопада для висаджування, якщо хороша коренева система у саджанця. А у нас ще для всіх охочих лишилося, ну, десь п'ятнадцять-двадцять саджанців гібіскуса. Ось так от.